Вітаю усіх, це програма «Персона», і сьогодні в гостях у мене людина, яку я завжди не знаю, як правильно охарактеризувати, тому що вона чудова подруга, прекрасна мама, вона музикант, вона митець, вона організатор. Соломія, привіт!
Привіт, Марта.
Сама для себе ти себе характеризуєш як кого з того всього? Що ти там, я пам'ятаю, мов купу знаєш. Одним словом, я деколи плутаюсь, як тебе треба називати, як тебе треба представляти?
Я сама плутаюсь, ти знаєш, я розгублююся взагалі, чим я насправді в цьому житті займаюся професійно. Але, напевно, скоріше всього, я люблю організовувати акції, події, проекти, фестивалі, і це мені найближче, і, звичайно, займатися музикою.
Ха, такі два, бо я думала, зараз ми зупинимося на організації.
<laughs> Такі два.
Добре, тоді почнемо спочатку. Початок в нас де, звичайно, в дитинстві. Твоє прізвище, воно для тебе є такою візитною карткою і деколи, напевно, іншим людям образливо, бо вони думають, я приходжу, щось мушу доводити, що я вмію, знаю, можу. А приходить Соломія і каже, я Соломія Чубай, і автоматично всі тебе сприймають серйозніше, поважніше. Так не відбувається?
Ні, так не відбувається, навпаки, це велика відповідальність. Моє прізвище – це насправді, деколи мені здається, що це мій хрест. От, тому що я мушу доказувати, що я гідна цього прізвища, що я гідна донька Грицька Чубая і що я гідна сестра Тараса Чубая.
А чого більше? Тата чи брата тепер?
Більше все ж таки, напевно, брата, тому що він популярніший, він відоміший і він, власне, несе в маси татову поезію. От, і мені насправді деколи важко. Я деколи думаю, відмовлюся від цього прізвища, візьму нарешті чоловіка прізвища, а потім думаю, вже стільки зав'язано є моєї роботи насправді.
Угу. Угу.
І, бо оскільки мені вже там перевалило через тридцятку, та я вже зробила якусь там...
Боже мій, ти перша жінка, яка в цій студії назвала свій вік.
<laughs> Це не...
Соломія, вітаю.
Мені не соромно його назвати, тому що я вважаю, що я вже багато зробила досить проєктів в своєму житті, якими я можу пишатися. От, і прізвище Чубай, можливо, я для себе це цього року, що я його несу гідно. <laughs>
Бо що таке сталося цього року?
Я дуже... Цього року, це є 33 роки, в 33 роки помер мій батько. Для мене ці 33 роки були досить такими, я багато переосмислила, передумала, а що ж я вартую, оце прізвище Чубай, і весь час такі сумніви, хто я, що я.
І ти прийшла до якогось висновку?
Я прийшла до висновку до того, що якщо би я це прізвище якось осоромила або неправильно подала, а все ж таки Якось воно пішло в доброму руслі. Ми зараз будемо видавати книжку батька «Плач Єремії». Вона буде називатися «П'ятикнижжя». Величезний ми готуємо проект з художниками, з музикою, з літераторами.
Це якась мультимедіа ціла, так?
Мультимедіа ціла буде, величезний проект, плюс ми видали дитячу збірку, я видала батькову. Теж буду зараз допомагати в видачі нового альбому Тарасові. Ще були там, ми збирали кошти, я робила проект Богдана Ігоря Антонича і Грицька Чубая «20 вік», ти на ньому була.
Чудовий був проект.
От, і дякуючи цьому проекту, в мене залишилася частина коштів, і я зараз їх якраз використовую. Знайшла художницю прекрасну Юлію Долинську, яка вже намалювала обкладинку до татової книжки.
Угу.
Прекрасну, чудову обкладинку. І ми, власне, цей цілий рік я буду практично працювати над таким великим проектом Грицько Чубай «П'ятикнижжя».
То ми можемо заспокоїтися і сказати, Соломія припинила там хаотичний пошук, і вона концентровується на видавничій справі, мистецькій справі. Ти хочеш організовувати все культурне і красиве.
Я хочу так, щоб я могла сказати, що це я зробила. І для мене ще дуже цікаво є те, що я не просто для когось це організовую, а і даю свої ідеї. Наприклад, як ми робили з нашим Різдвом, з проектом великим, який був в Києві, тобто мені пасувало те, що зі мною радилися. Як ти думаєш, як от там, наприклад, Сашко Положинський, ми навіть якісь там фрази я йому писала, ми придумували, було таке, на санчатах їхала Діва Марія, і я сказала, давайте візьмемо новонароджену Іванку, Іванці було 3 місяці, з живим немовлям. Тобто мене от взагалі мені подобається давати ідеї, не просто виконувати якусь технічну роботу, але й все повністю придумувати. Те, що ти <clears throat> креативити, так, сучасним словом.
О, тепер це називають креативити.
Так само от зараз у нас буде презентація з Мар'яною Савкою на каву до Львова. Я придумала, що просто банальну презентацію, де прийдуть, почитають вірші, мені не хочеться. І я запропонувала Мар'яні Савці, щоб мої друзі дуже добрі, театр «Тіни й див», зробили до кожного вірша міні-виставу і Фідель Тріо Квартет з чудовими хлопцями, з Гордієм та з Володією, з якими я граю в своїй групі Джалепіта, щоб вони імпровізували під вірші.
Це багато роботи, а на презентацію зазвичай не приходить дуже багато людей. Обмежується зал 100, 200.
Так,
Не шкода стільки багато праці вкласти для того, щоб так мало людей це побачило.
не шкода, тому що це запам'ятається і, звичайно, ми зараз зробимо на 100 людей, а потім ми зробимо в більшому залі, звичайно ж. Але зараз хочеться якось так міні попробувати 9 авторів, 9 музичних творів, 9 міні-вистав театру «Тіней».
9 – це випадкове число?
Практично воно ми задумували як 10, але, на жаль, один автор відмовився. І в нас буде 9 авторів. Це є вірші про Львів, які збирали Мар'яна Савка, зробила клич у Фейсбуці, і у Фейсбуці люди казали, яких авторів вони хочуть бачити в цій книжці, які писали про Львів.
Угу. Угу. Ти, по суті, робиш такий місточок між літературою, музикою, театром. Ти об'єднуєш всі види мистецтва, так?
Мені це подобається, та. Я виховувалася в цьому. В нас був такий підвал, батько його зробив, це навіть не підвал, а бібліотека. Вона повністю була вся в книжках. І книжки були і про театр, і про живопис, і про літератури було безліч різної, різноманітної. І я в цьому всьому жила. І я хочу це все, що можливо, з чим я жила, і давати, показувати людям. Якщо б в нас був би більший зал, можна би було такі великі проекти, звичайно, якщо б було ще якесь дофінансування велике, як є це за кордоном, коли держава фінансує, я би робила взагалі величезні масові проекти, тому що це мене цікавить.
Угу.
Але, власне, поезія крізь музику і крізь театр, тому що вона тоді легше сприймається і люди тоді ліпше себе почувають.
Ти знаєш, дуже багато хто з року в рік повторює таку фразу, що все менш культурних людей, ще менше людей, які живуть культурно-мистецькими акціями, все важче їх проводити, все менше читають і таке подібне. І якби це була правдою, то от за останні, ну там щонайменше 20 років, як я чую цю фразу, ну напевно, вже би зараз ми дійшли до первісного общинного ладу.
Я теж так думаю. Я вважаю, що це неправда, тому що я думаю, що все ж таки в людей є голод до таких проєктів. Люди хочуть таких проєктів, але такі люди, як я, я мислю дуже масштабно. Мені вже от Галя Шиян, ми з нею теж зараз будемо працювати над одним проєктом, і вона каже, в тебе такі масштабні думки, от ти мислиш такими величезними. Я кажу, інакше в мене не виходить, бо зараз треба людям насправді шоу. Ти ж знаєш це, Марта, правда? Тобто чимось зацікавити людей, щоб вони пішли і вони мали цей екшен, так? І якщо мене цікавить, наприклад, поезія, і як там донести Антонича, бо він теж є складний, він є дуже складний, поезія Антонича, так?
Угу.
Чи поезія ще якихось сучасних поетів, які мене, в принципі, приваблюють, які мені подобаються, я думаю, що інакше, ніж просто вийде поет і зачитає, це для 20-30 людей.
Угу.
Але якщо ми хочемо привабити більше людей, ми мусимо давати це давати щось цікаве. Ну,
І вам це, здається, вдається.
мені це поки що вдається.
Принаймні поки що.
Я не знаю, як буде далі, але вдається, тому що я тобі скажу так, коли я роблю такий великий проєкт, от як я робила Костика Москальця, в нас був вечір «Армія світла», в нас був теж оце 20 вік Богдан Ігор Антонович Грицько Чубай, Грицька Чубая, ми возили в Польщу Антонича. Люди виходили з залу під якимось таким, от вони скажуть, що якась магія відбувалася. І в мене основа проєктів – залучати якомога більше артистів. Тобто артисти, я їх спонукаю до того, щоб вони писали музику на ці вірші. І їм це цікаво, в них вже є ціль, і вони пишуть музику до таких, таких, таких поетів.
Ну, добре. Тарас клав вірші батька на свої пісні. Ти дуже часто допомагаєш Тарасові реалізовувати його музичні проекти, граєш також. А тоді Олекса, твій син, він буде чим займатися? Тобто він тоді має потім щось присвячувати тобі.
Я думаю,
Я так розумію, у вас такий йде ланцюжок дуже гарний.
ні. От, власне, що в нас ланцюжок на цьому закінчується, тому що Олекса є повністю копія мого чоловіка Ромка. Тобто він творча дитина, він любить складати пазли, лего, логіка, я думаю, математика, геометрія, розбирати мотори.
Він не творча дитина. Нарешті в хаті спокій.
Ну, можливо, спокій, я подивлюся, але я ще мрію, звичайно, про другу дитину. І в мене така мрія, яка буде грати на віолончелі.
Дитина ще про це не знає майбутнє.
<laughs> Ні, майбутню дитину знає, а звичайно, якщо вона не буде мати бажання грати на віолончелі, я не буду її, я буду тільки підтримувати її в тому, що їй буде подобатися.
В тебе є гарні мрії, гарні плани, чудова родина, справа, якою ти займаєшся, тобі подобається. Ми можемо всім зараз сказати, що Соломія Чубай – це є щаслива людина.
Та, можна так сказати. <laughs>
Ще одна щаслива людина у Львові, з якою я маю приємність знайомитися і спілкуватись у програмі «Персона».